Досить часто використовую карамель у заварному кремі, тому вирішила з вами поділитись рецептом, щоб ви не перепитували. Та не тільки у заварному, можна просто з чимось смачненьким з'їсти.
Так, посуд для карамелі має бути бажано антипригарний або якась посудина з товстим дном.
В ідеалі це є мідний казан.
Зачинайся.
Від казан.
Давай по спрощеній темі.
220 грамів цукру.
220 грамів цукру.
170 мл.
170 мл масло.
60 грам.
Цей пристрій вам теж буде потрібний. До цукру ми додаємо 2 столові ложки води. Так? Обов'язково дрібку солі, так?
Так.
Це десь 2-3 грами, я наскільки розумію.
Солоний підсилює смак солодкого, і він взагалі грається з вашими смаковими рецепторами, і воно смачніше.
Добре, най буде.
Цукор мусить мати трішки вологи, щоб він не горів.
Помірний вогонь.
Середній, спочатку середній. Коли розчинився цукор, і він вже рідкий і такий жовтуватий, ми робимо середньослабкий вогонь. Міряємо температуру. Бачите, ми не перемішуємо карамель. Не варто міняти структуру цукру. Структуру цукру міняти не можна. Бо цукор кристалізований повинен розчинитися, а ми його кристалізовуємо ще раз, якщо ми його мішаємо.
Яка температура має бути?
170 градусів Цельсія. Бачите, у нас вже карамель стає янтарного кольору. Температура у нас 125 Цельсія.
Так, 100, 140.
Ще 30 градусів має бути.
Не згорить.
Ні. У нас ні.
А ванільку?
Ще не зараз. Додамо масло, туди можна ваніль давати.
Добре.
Зараз знімаємо з вогню як 170 і закидаємо туди масло кусочками порізане.
Так. Я масло тобі вже несу тоді. Що робимо?
Повільно поміщаємо масло, повільно. І беремо його, знімаємо з вогню,
Так.
замішуємо в карамель.
Якщо ви початківець і тільки починаєте варити карамель, дотримуйте її до 160 градусів, бо ви легко можете її перепалити і вона буде гірчити. Потім ви по кольору вже будете самі орієнтуватися і, можливо, вам навіть не буде потрібний термометр.
Тепер тонкою струйкою треба влити наших 170 мл вершків. 170 ті, що.
Ті, що ми нагріли до 50 градусів. Підшмалений запах, то можете навіть до 170 градусів не чекати, 162 і знімати і додавати масло.
Так, як палений цукор, то. Так.
Масло і вершки нагріті до 50 градусів уводимо
Так, тут треба ще орієнтуватися по кольору і по запаху.
Бо тому що вихідні продукти такі як поступово, чуть-чуть так.
не на вогні, збоку. Це важливо.
Stir frequently.
Repeat, please, translate.
І мішаємо швидко і постійно. Щоб у нас вийшла іменно та прекрасна карамель одної консистенції. Можна і ваніль дати, але я не маю 8 рук.
Зараз додамо. Ми всі зайняті. Кожен щось робить.
Підкручуємо вогонь знову на слабий вогонь, легенький, і
Так, і я додаю ваніль.
давай ваніль. Ще одну, все. Все, все, все. Я думаю, що все.
Трошки ванілі. Можна не додавати, але я хотіла.
Міряємо ще раз температуру. Має бути 108, 105, 108 або 110 максимум. 105, 110. І тоді ми знімаємо з вогню.
А якщо вона немає, то що, вона не буде готова?
Ні, це не означає, що воно не провзаємодіяло повністю.
Угу.
Якщо на термометрі вже є 101, 102, можете вимикати, оскільки є залишкове тепло у нашій посудині і воно ще віддається, тому воно вже готове.
Ми вимикаємо, карамель готова, так?
Так.
І ось так вона виглядає після того, як вона стабілізувалася та охолола.